Ну що, привіт! Зима знову тут, а разом з нею і її фірмова розвага – перетворення вулиць на суцільну ковзанку. Так, це серйозний виклик, але панікувати не варто. Сьогодні ми з вами розберемося, як приборкати цю ожеледицю і рухатися містом впевнено. Ну, майже як пінгвін в Антарктиді. Тож давайте починати. Адже кожен крок по льоду – це не просто перевірка координації, а й, погодьтеся, справжній тест на міцність штанів. І щоб виходити з цього тесту переможцем, а не з брудною плямою на, ну, ви зрозуміли де, треба засвоїти кілька ключових правил. І ось перше і, мабуть, найголовніше правило – ходити як пінгвін. Так, звучить трохи кумедно, але це, без перебільшення, головна зброя проти гравітації на слизькій поверхні. Дивіться, основна помилка, яку робить більшість, це довгі розмашисті кроки з приземленням на п'яту. На сухому асфальті це цілком нормально, а от на льоду це майже гарантоване падіння. Правильний підхід – це короткі, обережні кроки, ставлячи ногу на всю підошву. Саме це і створює стабільність.
А ось і сама техніка розкладена по поличках. Отже, по-перше, корпус трохи нахиляємо вперед. По-друге, згинаємо коліна, це знижує наш центр ваги і робить нас значно стійкішими. По-третє, робимо маленькі кроки, майже човгаємо. І найважливіше, ставимо ногу на всю підошву одразу. Це збільшує площу зчеплення з поверхнею. Так, збоку це може виглядати трохи дивно, але повірте, воно того варте.
Гаразд, ходити ми начебто навчилися, але що робити, коли рівновагу все ж втрачено? Що ж, переходимо до наступного рівня нашого майстер-класу – як тримати баланс і, якщо падіння неминуче, як зробити це правильно. І ось він, головний ворог вашого балансу – руки в кишенях. Це, мабуть, одна з найпоширеніших і найнебезпечніших звичок в ожеледицю. Здається, що так тепліше і зручніше, але насправді це позбавляє нас головного інструменту для збереження рівноваги. Тут все просто, звичайна фізика. Руки працюють як природні балансири. Коли ви послизнулися, вільні руки інстинктивно допомагають відновити рівновагу. А якщо падіння не уникнути, вони можуть пом'якшити удар. До речі, те ж саме стосується і рюкзака. Носіть його на обох плечах, щоб центр ваги не зміщувався. Так, ви не помилилися, існує поняття правильного падіння. Це не просто якась випадковість, а активний навик, який може врятувати від серйозних травм. Це, можна сказати, мистецтво перетворити неконтрольований політ на більш-менш контрольоване приземлення.
Отже, уявіть вирішальний момент. Відчуваєте, що летите. Перше. Намагайтеся згрупуватися і присісти, щоб зменшити висоту падіння. Друге. Притисніть підборіддя до грудей, це захистить потилицю від удару. Третє, і це критично важливо, ніколи не виставляйте прямі руки. Це прямий шлях до перелому. Краще впасти на бік і перекотитися. Так, куртка може забруднитися, але це значно краще, ніж кілька тижнів у гіпсі.
Але небезпека в ожеледицю криється не тільки під ногами. Дуже важливо дивитися не лише вниз, а й навколо, і навіть вгору. Існують приховані загрози, про які варто пам'ятати. Лід накопичується не лише на тротуарах. Просто подивіться на дерева. Під вагою льоду гілки стають хрупкими і можуть впасти в будь-який момент. Тому порада тут проста – обходьте великі дерева стороною, не ходіть прямо під ними. Ще одна така прихована загроза – це обмерзлі лінії електропередач. Вони можуть обірватися під власною вагою. Особливо небезпечно, якщо обірваний дріт впав на автомобіль. У такому випадку залишайтеся всередині і чекайте на допомогу спеціалістів. І ось найважливіше правило, яке потрібно просто викарбувати в пам'яті. Обірвані дроти на землі можуть бути під напругою. Ніколи, чуєте, ніколи не наближайтеся до них і не дозволяйте цього робити іншим. Це смертельно небезпечно. Ну що ж, ми вже знаємо, як рухатися і на що звертати увагу. Тепер давайте поговоримо про оснащення, тому що правильне взуття може кардинально змінити правила гри. Якщо черевики ковзають як лижі, а треба терміново щось робити, існують такі собі народні методи швидкої допомоги. Можна наклеїти на суху підошву смужки звичайного тканинного пластеру або потерти її грубим наждачним папером. Це, звісно, тимчасові рішення, але в критичній ситуації вони можуть виручити. Але якщо говорити про справді надійний захист, то це, безперечно, льодоходи. Це такі спеціальні гумові накладки з металевими шипами, які одягаються на будь-яке взуття. Невелике вкладення у власну безпеку, яке дійсно працює. І наостанок один вирішальний момент, про який часто забувають. Ожеледиця небезпечна не тільки для пішоходів. Гальмівний шлях автомобіля на слизькій дорозі збільшується в рази. Тому будьте надзвичайно обережними на пішохідних переходах, навіть якщо горить зелене світло.
Ми розібрали техніку руху, правила безпеки і навіть спорядження. Але що ж все ж таки є найбільш підступною небезпекою в ожеледицю? Можливо, це не сам лід, а наша власна самовпевненість чи неуважність. Тож будьте обережні, дивіться під ноги і залишайтеся пильними. Безпечної вам зими!